Мої вітання! З вами Блокнот художника і я Березі Любов. На минулому році ми з вами малювали тюльпани. Сьогодні я вже хочу перейти до наступних квіточок, які я дуже сильно обожнюю. Це у нас нарциси. Чому ми зараз змінили, скажімо так, наш ракурс роботи і перейшли до живої природи? Ну, певно, весна дає свої плоди і хочеться чогось більш легшого, більш спокійнішого і чогось, що має якусь, знаєте, завершену цінність, оскільки малюнок циліндра чи конуса ви на стінку не повішите, в рамочку не поставите. Да? А замальовки графічні квітів достатньо такий гарний мотив, і в кінечному результаті у вас вийде гарна робота, яку можна подарувати або просто радувати себе тим, що ви можете робити. Отже, дістаємо ваш формат, у нас формат А4, і почнемо роботу. Тож, сьогодні наша квітка нарцис. Я брала квіточку своєї клумбочки і хочу зробити таку, знаєте, замальовку, напевно, з трьох квітів. Для зразка використаю одну, і ми з вами на новому форматі розмістимо зараз їх в тій послідовності, які нам потрібно. По-перше, для того, щоб створити букет, не обов'язково його, скажімо так, рвати, мати фото або, ну, тобто мати наочний зразок. Можна використовувати навіть лише один елемент, у даному випадку я використовую одну єдину квітку. Головне нам знати правила композиції і розміщення предметів на форматі. Тобто я роблю натяки на самі квіти, і у нас є ось такий от буде, не знаю, чи вам видно, зараз перевіримо, видно. У нас буде ось така от початкова стадія нашого малюнку. Тобто ми розміщаємо три квітки на форматі. Робимо так, щоб справа зліва було однаково, і трошечки піднімаємо вгору, оскільки нам треба буде ще намалювати і стебло самої квітки. Тож, вибираємо ракурси нашої квіточки. В даному випадку от перша може дивитися прямо на нас. Ось в такому виді. Ми можемо бачити її знизу, ми можемо бачити її в ось такому ракурсі. Все залежить від того, що ми хочемо показати. Я пропоную праву квіточку зробити в ось такому ракурсі, тобто у нас буде бутончик розвернутий в праву сторону, тут в ліву, а ця буде дивитися ось так догори. Тож, для того, щоб розмістити все правильно, ми маємо розуміти лише структуру квітки. І все. І згадувати ті уроки, які ми проходили на минулих відео. Отже, я дивлюся в камеру і буду малювати в тому ракурсі, в якому бачите ви, оскільки в мене ракурс трошечки іншого.
виду. У нас є кругла еліптична форма, це розміщення квітки, оскільки пелюстки на самому нарцисі вони йдуть по колу, але під нахилом ми бачимо не коло, а таки еліпс. В центрі еліпса, ось він, починається будуватися ось ця чашечка. Чашечка доволі така, як сказати, вона велика. Якщо брати білі нарциси, в них чашечка буде менше. В жовтих, як ви бачите, вони такі достатньо великі. Ми будуємо чашечку і піднімаємо розширення нашого бутончика. Чи навіть не бутончика, ну, а оцієї от чашечки зверху. І знову малюємо еліптичну форму. Тобто, по суті, ми зараз будуємо зрізаний конус або циліндричну форму з розширенням. У нас внутрішню частинку ми не бачимо, але ми бачимо ось цю. І всередині бачимо певні якісь елементи, тобто, скажімо так, вона не така довга, як я намітила спочатку, вона достатньо менша. І ми будемо бачити ось цю зовнішню частинку кола. Підтираємо зайве, тобто важко дивитися і в камері на малюнок, оскільки його дуже погано видно. Ну, тобто на зображення саме. О, це наші ось ці частинки. Потім ми можемо вже додати їм оздоблення у вигляді цієї хвилястої лінії, да, і впустити всередину. Але це буде вже в кінцевому етапі. Зараз я пропоную накинути лише саму цю будову і основу нашої чашечки нарциса. Таким самим способом ми розміщаємо самі квіти. Вони більш овальні. І розміщаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пелюсток. Та сама послідовність, що в тюльпана, однак тут чашка повністю розкрита, ну, от самої квітки, тому ми бачимо повністю пелюстки. І ми малюємо саму таку більш видиму пелюсточку, продовжуємо і настільки, наскільки потрібно. Потім промальовую бокову пелюсточку, це ось цю. Я таки буду дивитися на зразок, а не на те, що віддзеркалюється в камері, тому що мені так краще видно. Розширяємо, у нас є центр самої пелюсточки. І задню я бачу лише буквально, ну, в ось такому ракурсі. Ось чашечку я сюди трохи здвину, і ось так я бачу задню пелюсточку, буквально частиночку. Тепер можемо заповнювати оцей простір між пелюстками. В тюльпана він був назовні, тому що чашка була закрита, а тут ця пелюстка йде з-під нижніх пелюсточок.
Ось так. То ми її розміщаємо, закручуємо всередину кінчик пелюсточки, ось він оттопирився, і графічними лініями оцих прожилків ми можемо показувати навіть от нахил пелюстки назовні, наскільки вона відгинається від нашої лінії зору, ну, взагалі від самої квіточки. Так, додаємо. І у нас є ось такі стеблинки. І останню пелюсточку я бачу достатньо добре. Десь ось так і ось так. Також зображую, трошки піднімаю носик, виділяю його. Ось тут також виділяю, бо тут тінь в мене буде. І тепер у мене побудована повністю квіточка нарциса. Підтираю всі оці, скажімо так, оплошності, які я <laughs> робила, вибираючи ракурс, куди дивитися і з чого змальовувати. Тому в мене буде ось так оця квіточка промальована, і бутончик я буду бачити таки ось так. О, ось, ось, ось. Ось такий в мене вийшов бутончик. Пелюстка раз, яка кріпиться до нього, пелюстка 2 і 3. А ці йдуть позаду, і ми їх бачимо в такому ракурсі. Отже, додаю серединку, які там бачите тичиночки невеличкі. Всі оці моменти ми можемо там закрутити всередину, потім ось так виділити. І додаємо цих кружалець, як у спіднички юпочки. Да? В неї, коли прогладимо, да, вона так закручується, є такі спіднички. Тобто, і ми оце все гарненько запихуємо, промальовуємо. Так промальовуємо і з цього боку прожилки, і вже потім будемо тонувати, коли почнеться штриховка. Ой, камера поступово сповзла, а я така вся зайнята, нічого не помітила. Отже, ось так кріпимо статичніше і їдемо далі. Зрозуміло, що стебло потрібно намалювати. Стебло нашого нарциса йде під таким кутом, однак, коли ми дивимося прямо, вона буде прямою лінією. Тож я від центра чашечки спускаю лінію і показую стебло. Стебло має бути десь так в пропорціях, ну, не зовсім тоненьке, але таке достатньо гарне. Так, оскільки квіточка ця, ну, має свій об'єм. Отже, тепер давайте розмістимо ось цю частинку. Вона буде перекривати, якщо у нас так правильно вийде. У мене вона достатньо така нахилена, ви трошечки бачите під іншим ракурсом, тож не будемо про це забувати. Я притримаю трошечки її, хоч руки трусяться, але будемо Будемо старатися, щоб вийшло гарно. Отже, оце коло у нас буде еліптичною формою розміщення даних пелюсток. Плюс я знайду серединку і тепер розміщую чашку, знову чашечку нашої квіточки. Дивлюсь на зразок той, що в мене тут, а ви дивитесь на те, що у вас у камері. І тепер починаю малювати ось цю запутану спідничку, теж овальною формою, вона така кругленька. Тобто я можу одразу її, трошки вона відходить назовні, тому тут ми не будемо бачити, як вони перетинаються. А знизу вже я бачу чітко, де об'єм торкається до завершення самої оцієї кучерявої частини. Підмальовую і піду далі. Знову буду поступово на складочках промальовувати всередину, додавати щось, десь виділяти. У нас будуть такі от спіднички нібито. І я також тут бачу невеличку ці тичинки, там пьостики, тичинки, я на українській мові не пам'ятаю, як це називається. Плюс не забуваємо, що у нас є ось такі невеличкі прожилочки, які потім будуть допомагати нам і тонувати саму квіточку. Не певна, що ми сьогодні, дивіться, що ми сьогодні встигнемо це все заштрихувати, але побудова в нас буде готова. Отже, їдемо далі, розміщаємо пелюстки. Першу пелюстку я бачу, вона йде ось такого формату, десь ось тут, прям сама виражена збоку. Потім пелюстка центральна, вона буде така більш нібито коротша, це все через перспективу, вона йде по круглій формі і перспектива нам її укорачує. Однак тут буде дуже гарно видно ось цю частинку тонування. Так. І малюємо третю пелюстку, вона йде також уже з краю і поступово відхиляється далі. І ось так вона завершується. І знову йде десь від центру, тут йдуть прожилочки. Це те, що я бачу. Також я бачу невеличку частинку. Цю квітку я пелюстку, напевно, трошечки розширю. Я бачу невеличку частинку задньої пелюсточки. Я її добавлю, однак її не буду сильно виражати. Просто потім, коли тонуватиму, легенько заштрихую. І у мене залишається ось тут також Невеличка пелюсточка. Так, ви можете спробувати і затонувати їх самі, однак ви маєте чітко розуміти, де у вас буде тіні, що кожна пелюстка під собою матиме ось тут тінь, оскільки вона знаходиться зверху. Ну, плюс самий об'єм, такий об'єм по колу, да, скажімо так, тому що пелюстка вона загинається і також має таку невеличку круглу форму. Так, я виділю ось цю пелюсточку і піду далі промальовувати останню, яка в нас накладається на попередню квіточку. Ось вона буде. І отут буде таке закручення самої пелюстки. Тобто внутрішню тепер дальню квітку ми вже витримо пелюстку. Так, у нас виходить ось таке от зображення. Дивіться, як цікаво. Все, що ми бачимо, да, це вже такий, як сказати, майже скомпонований букет. Тепер залишається лише домалювати. Звідси ми підмальовуємо цю частинку квітки, але я бачу лише низ, завершення нашого стебла, і потім домальовую вже ніжку стебла. Ось так. А внутрішнє пересічення з попереднім стеблом я витираю. Тобто ми робимо з однієї квіточки прямо вже таку композицію з букетиком. Так? І розміщаємо в останньому ракурсі. Це, певно, буде ось так. Я хочу зробити її, бо руки втомлені. І у нас виходить уже, знаєте, така спідничка балерини. Тобто еліпс перетворився в лінію, майже в лінію ось такої. І ми бачимо, як оці пелюстки, вони вже більше схожі на пряму, ніж на коло. Я почну із чашечки, оцього центральної чашечки нарциса, там, де у нас, як то кажуть, всі внутрішності. Ось воно тут тримається. Я бачу цей еліпс ззовні, тобто оцей овал, я бачу його вже ззовні, пелюстки знаходитимуться далі. І я промальовую цю частинку, що я бачу, нібито ось так розводячи пелюсточки. Якби ми малювали це кольором, тут вже були б такі зелені відтінки гарні, які, коли жовтий перетікає в зелений, і буде у нас ось ця, як би сказати, вона, ну, шкарлупка, так, з якого нарцис сам виліз, коли розцвітав.
Спускаю. Вона у нас така більш охриста, тобто ми її відтінимо інакшим тоном. Спускаємо до низу трошечки і знову ж таки домальовуємо стебло. Все внутрішнє навантаження попередньої квітки ми стираємо, щоб вона нам не заважала. І вже по стеблам ми бачимо одну квітку, другу і ось і задню, і задню. Да? Хоч ми малювали її першу, але ми отак от її перекриваємо. І продовжуємо працювати вже із зображенням самої чашечки та пелюстків. Отже, чашечка у нас починається ось тут, отже, я її розширяю відповідно, тобто ось вона і ось вона. Така достатньо, як сказати, глибока і виражена. Раз уже так почали малювати, то ми так і продовжуємо. І знову ж таки я бачу не от в еліпсі не внутрішню частину, а ось цю зовнішню. Ось вона, ось. І наші пелюсточки ось так розходяться, роблячи оці ж завитушечки всякі, там ми можемо знову їх раз, знову раз, знову раз. І поступово ось тут з краю розширяємо. І робимо прожилочки, які в нас були і на попередніх квітах. І ось такої форми у нас виходить чашка, плюс оці, знаєте, такі от перемички, спіднички, вони йдуть аж сюди, але вони вже за квіткою, тобто вони будуть набагато темніші, ніж ті, що ближче до нас. Ось так. І ось тут я також бачу таку частинку. А це вже наш бутон. Гарний. І давайте розберемося з пелюстками. Отже, оце низ чашки, я дуже гарно його бачу і бачу, як моя одна пелюсточка кріпиться до іншої. Тож, почнемо із бокових. Тут у нас таке достатнє навантаження буде ось одна пелюсточка, яку ми бачимо з виворотньої сторони. І буде ще одна пелюсточка, яку ми починаємо бачити з виворотньої сторони, однак ось тут вона нібито вигинається ось так і закручується назовні. Тобто це зовнішня сторона, а це внутрішня. Якщо її підсвітить, стане набагато краще видно. Я витру зайві оці лінії, перші побудовочні. І в даному випадку я вже орієнтуюсь на те, що я бачу, і промальовую те, що я бачу, бо структура побудови нарциса вже змінена ще й від того, що він лежить на форматі. Да? Я бачу лише стінку дальньої пелюстки, я вже не бачу всіх шести. У мене є 1, 2, 3, 4, і тепер я буду промальовувати світлу частину п'ятої пелюсточки, ось вона, ось так. Потім вона протягується далі під низ, і ось так, десь ось тут вона кріпиться. А по зворотній стороні ми бачимо вже ось таку форму. Тобто, <laughs> якось її так розмістити, ну як геометрично, да, побудовочно мені вже не вдається. Тому я звертаю увагу на те, що я бачу. Тобто ось тут вона закручується, йде ось сюди, оця частинка клац, і вона пішла сюди. І у нас прожилочки. Це наступна пелюстка, яка десь там трошечки виглядає. І остання, яку ми бачимо по центру, вона така, знаєте, як хмарочка. О, десь ось тут у нас буде де центр її. І потім ми її знову розпластуємо над іншими пелюсточками і протягуємо всерединку. Оп, тобто десь отут вона буде кріпитися. Тут у нас буде така темніша частинка, тому що тут буде кріплення даної квітки. І потім вони будуть поступово, можна навіть цю розширити, переходить у чашку самого стебла. Складний ракурс, треба просто дивитися і повторювати, насправді. Ось так. Я його також протоную, щоб розуміти, хоч що я роблю і що саме я малюю. Тут у нас буде світла частина, тут буде протінена частина нарциса. Так. І остання пелюстка, оце вона ось такої будови. У нас тут будуть лише такі, знаєте, плямки світла, які розвертають нашу пелюстку назовні. Тож ми її потім так і промалюємо. З краю, там, де падаюча тінь, бачите, я протоновую і ближче до самого стебла висвітляю. Це те саме наше рефлекторне світло, яке ми малювали на яблуках, на вазах, на циліндрах і інших наших роботах. Ось так, тут закручую, втемняю, промальовую прожилку і роблю падаючу тінь від попереднього стебла. Ось тут невеличку. Тепер ми, напевно, зараз його і затонуємо, якщо встигнемо. Так, і так само я протоновую ось тут. У нас іде падаюча тінь, як ви бачите.
Залишаю світлим лише яскраво-жовті деталі. І ось так. Витримо всі зайві лінії, бо я вже почала тонувати. Це от часто моя помилка, моя особисто, бо я, ну не лише моя, навіть і учні мої також ті припускаються, коли починають тонувати вже тоді, вже задовго до того, доки витерли всі, ну, побудовочні, всі зайві лінії. Побудовочні лінії ми стараємося часто залишати взагалі бажано, вони допоможуть в тонуванні, але от лінії, оці намітки, отак, да, лінії намітки, вони нам не потрібні. І вони потім їх буде вже <laughs> важче стерти, вони будуть нас відволікати. Тому краще одразу їх протерти, а вже потім починати тонувати. Отже, промальовуємо даний нарцис. З пелюстками я нібито розібралася, протоную ще задню пелюсточку, щоб вона не акцентувала на собі увагу. Тут у нас акцентується увага лише на світлі. Тобто я протонувала, і тут також зараз я протоную. Намічу лише прожилочки гарно, так, щоб вони привертали увагу і на розміщення наших квітів. Розтягну лінії, яких не має бути. У нас має бути площина, а не лінія, ви пам'ятаєте це. Ось в такому положенні. Так. І почну тонувати сам бутон. Бутон почну тонувати я от поступово, починаючи з країв і зверху. Тобто в мене є світла частинка, і вершечки, відповідно, також вони затоновані, оскільки від них падає тінь. Тобто вони розвертаються ось тут ось трошечки назовні, тому ці спіднички також протіняю. Тут у нас буде світла пляма, пелюстка вилазить назовні набагато, то, типу, ну, далі від неї і не робить ніякої падаючої тіні. Я протіняю одну сторону оцих складочок і роблячи впадинку з тінню. Тобто зараз я роблю окрему деталізацію. Це замалюю, бо воно взагалі саме темніше. А тепер роблю вже тонування самого об'єму нашої чашечки нарциса. От в даному випадку це вже буде об'ємне тонування чашки нарциса. А тут була деталізація якихось елементів. І тут також зроблю деталізацію і чашку нарциса. Ось так. Ну, така поламана трошки форма вийшла, однак її видно. Наше стебло, наш оцей Одіжонок, да, в якому наш нарцисик, ну, тільки починає народжуватися на світ. Да, шкарлупка його, роблю її складочки, оці, які на самій квіточці, ну, чи на шкарлупці ці з'являються від загинів, так? О, і відділяю від стебла. А тепер у нас є стебло. Так, стебло протоновую штришочками. Ось так. І поступово вони нібито зникають, залишаючи ось тут у нас буде вже пуста деталь. Ну, пустий листок, тобто вони мають звід кудись зникнути, оскільки квіти не знаходяться у вазі. Тож ми просто їх виводимо і зупиняємо. 24 хвилини, думаю, ви вже втомилися, тож я ставлю відео на паузу і прощаюся з вами. Продовження роботи з нарцисами ви побачите через декілька, декілька днів. Дякую вам за увагу. З вами був Блокнот художника і наші гарні нарциси. Не забудьте ставити лайк і підписуватись на канал. Буду вдячна за коментарі. Гарного вечора!